Два монітори у стислому просторі на одному кронштейні вертикально. Так, з цим кронштейном це зробити дуже-дуже просто. Я вам показую. Це кронштейн вертикальний BRATECK. Ми зараз подивимося, яка модель, де продається, але відразу показую. Ну, я тут залишив простір для того, щоб показати, що він може. Ось давайте, знаєте, що він може? Два оцих монітора. Він може поворачуватись так. Він може змінювати кути нахилу по 45 градусів. Ось таким чином. І навіть може ось таким чином змінювати також таке ж положення. Все ідеально. При тому, що цей кронштейн витримує до 9 кілограмів на один екран. І це ще не все. Ось дивіться, у мене є коробочка. От зараз покажу. Я тільки-тільки його зібрав. Ось. Від 17 до 32 дюймів. Уявіть собі, до 32 дюймів. Я думаю, що навіть заморочившись, ну так, я вам цього не казав, можна навіть телевізор присобачити, якщо VESA підтримує. Ну, зараз ми подивимося, які VESA підтримує, чи через перехідник. Ну, то я вам вже не казав, але, знаєте, знаю я, як їх ліплять. А зараз ми з вами підемо, подивимось, скільки він коштує, подивимось на технічні характеристики, а потім розпакуємо і будемо збирати. Ви подивитесь, збирав його, мабуть, 8 хвилин, ще на кріплення монітору витратив стільки ж. І в мене вийшла вже готова конструкція. Ось дивіться, як воно це виглядає в мене. Я собі такий менеджмент зробив. Бачите, отут усі ці монітори. Я раз так, а ну, давай слідкуй за мишкою, раз перейшов сюди, потім перейшов сюди. Якщо я внизу сиджу, то я такий раз і можу так наклонити, і такий, прикол. Коротше, переходимо, а потім вже подивимось більш детальні після збірочки характеристик. Підписуємось, натискаємо дзвоник, у опису під цим відео посилання. Подивимось, скільки коштує кронштейн BRATECK LDT66-C02V. Я, до речі, посилання закину в опис під цим відео, і тут в нас багато різноманітних моментів. Настільне кріплення, ну, те, що як він виглядає, ми з вами і так побачимо вживу. А тепер настільне кріплення BRATECK має приголомшливий дизайн і зручність конструкції, дає змогу закріпити одночасно дві LCD панелі. Ну, це зрозуміло і так. 17-32 дюймів, вагою до 9 кг кожна. 9 кілограмів. А це який монітор повинен бути? У мене був 32-кілограмовий, там було 7 з чимось. Це які монітори? Напишіть, будь ласка, якщо знаєте. А потім настільне кріплення – це високоміцний виріб завдяки сучасній технології виробництва з додатковим ущільненням металу і зміцненням виробу. Прикольно. Так, а тепер по характеристиках. Нахил до плюс-мінус 45%, поворот до 90 і обертання 180 градусів. Висота стійки кріплення 803 мм, Є кабель менеджмент, добре, діаметр стійки 35 мм, затиск 10-85 мм. Ну і, звісно, сумісність VESA в нас від 70 на 75, 75 на 75 і 100 на 100. Ну, в принципі, це стандартні моніторингові веси, так? Давайте так, я закину в опис під цим відео посилання, звісно, на перевіреного продавця, і переходимо, подивимось, що ж там воно насправді, як воно виглядає вживу. Ну що, як пов'язані ці два моніторчики? І ось ця, який він важкенький, ось ця коробочка BRATECK. Ну, відразу бачимо на два монітори кріплення 17-32 дюйма до 9 кг на кожен. І от бачите, мінус 45 плюс 45 в нас нахил. Потім 90, плюс 90 до мінус 90 кути повороту. В нас є розгортання на 180 градусів. І в нас навіть є кабель менеджмент. Ну, VESA сумісний. Слухайте, дуже-дуже цікаво. Дуже цікаво. Зараз будемо розпаковувати. А чим ми вскриємо? Давайте нашим ножичком. Раз, два. А ну, тримай. Опа! Ха! Прикольно. Зараз все дістанемо і будемо вже дивитись, що воно з себе уявляє. Багато чого є тут. Знаєте, такий запах приємний. Що тут у нас ще є? А, у нас тут... Та ладно, слухайте. І тут ще кріплення. Ти бачила, скільки всього? Приїхав. А, це ще не все. Почекайте. Почекайте, <laughs> це ще не все. Але відразу хочу сказати, що якщо хочете, то можете і на один монітор його зробити. Так, відкладаємо коробочку. Подивимося інструкцію, що в нас тут є. Ну, стосовно інструкції BRATECK, я вже мав справу з ними. Мені дуже подобається за досконалу інструкцію, досить прикольно. Так, ці шаги у нас вже є. О, перше. Перше, що ми робимо, це повинні там прикрутити багато чого, але збірочка в нас буде окремим відео. Я хочу подивитися, що в нас є у наявності. Кронштейн, ось такий, це саме для кріплення вже монітору, як ми бачимо. Потім їх два, звісно. Давайте подивимось. Потім кріпіжні елементи і плюс кабель менеджмент. Давайте вскривати. Що там вже казати?
Самі гвинти, дивіться, в нас є і ключі, і усі кріпіжні елементи, які нам потрібні. Тобто нам не потрібно заморочувати, що ще докуповувати. Це добре. Це в нас база під стіл. Це також у нас саме кріплення. Дивіться на масивність. Дивіться на масивність металу. Це дуже добре. Також в нас є гвинти різноманітні під різні саме кріплення веса, тобто різної товщини. Бачите? Все добре. Самі кріплення на монітори. Раз, два. І ось ще підложка під кріплення на стіл. О, це в нас, а що це в нас? Це в нас, мабуть, поєднувач. Також зараз будемо розбиратися. І сама по собі труба. Хочу оцінити, бо вони писали, що це у нас такий собі момент посилених. Ой, слухайте, це такий конкретний метал-метал, так? Такий лисичка.
Так.
Ха. Оце низ. Відразу кажу. Ну що, в принципі, та своєму. Все зрозуміло, все є у комплекті. В принципі, судячи з інструкції, це буде неважко. І думаю, що можемо вже починати його збирати. Ну що, переходимо, позбираємо, а потім подивимось вже на кінцевий результат. Ну що, ось такий результат в нас вийшов. При тому, що ви можете скоригувати саме відстань від моніторів. Пішли, покажу. Давай з цієї сторони. Підходь. Ви можете скоригувати, просто-напросто відкрутивши ці гвинти і коригувати саме висоту. Ну, по висоті ви вже зрозуміли, так?
Дуже сподобалось те, що є кабель менеджмент, тобто ви можете його коригувати, як вам заманеться, розташовувати дроти у залежності від того, як розташований сам по собі цей монітор. З монітором нічого не станеться. Бачите, є гвинтове кріплення, контргвинт, 75 на 70 у моєму варіанті, можна 100 на 100. Усі матеріали, усі кріплення є для 75 і 100 на 100, при тому, що воно дуже міцне. Оцей стіл важить, я не знаю скільки, під 100 кілограмів, нічого йому не буде. Воно стоїть просто намертво. При тому, що я, знаєте, такий, знаєте, я міг би зламати, я вам чесно кажу, я міг би. Але те навантаження, яке він витримає, тут, мабуть, лисичка може. Тут дівчина може така тарарам. <laughs> Шуткую, ні, класний, класний кронштейн. Це саме для стислого простору. А тепер давайте так. Для чого можна використовувати? Я бачив, як його використовують. Ну, для домашнього використання собі брав, бо в мене стол досить малий для розташування двох моніторів, а мені для відеомонтажу потрібно більше. Я бачив, як ці кронштейни, саме ці кронштейни використовують у принт-центрах, так? Тобто стоїть чоловік, там, знаєте, йому повертають, кажуть, обирайте, який файл роздрукувати. Чи там, наприклад, ти працюєш з однієї сторони, чи, наприклад, ви можете працювати, там, чоловік бачить, там, ви бачите тут, тут стоїть дівчина, працює. Тобто це багатофункціональний, багатоцільовий кронштейн. І ще це не все. Зараз у нас на островках, знаєте, у торгових центрах, використовують їх навіть для реклами. Тобто їх можна ж змістити, наприклад, так, один змістити нижче, у вас буде практично два монітори один над одним. І у обидві сторони воно транслює, там, наприклад, якісь рекламні на цих островках, де дуже-дуже стислий простір, і ти там не розмістиш багато чого. А отакий кронштейн поставив, в тебе два рекламних монітори по 32 дюйми у різні сторони. Ідеально, в принципі, так. Я рекомендую, це дуже класнюча річ, вона міцна, вона недорога і має великий функціонал. А саме головне, що я її купив, мені нічого не потрібно, я склав за 16 хвилин і отримав готовий результат. Я рекомендую, в опису під цим відео посилання. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.